Збираємо урожай з тої грядки. Ну, це такі, що підіймати я не можу. Це маленький, це звичайно. А ось оцей. Толя, скільки там буде кілограмів? А ну, пробуй. Не, щоб не обірвати цей.
Більше десяти.
Краса, Канада. Ну, в Україні більше було б. А оце такий величезний. Оп. Ні, я, я не можу підняти його. Ну, тут десь кілограм п'ятнадцять, напевно, як двома руками то може, так.